Напевне, кожен з нас відчуває ослабленість української нації і її держави. І цій ослабленості передують певні історичні обставини. Процес формування української нації пройшов надзвичайно складний шлях. Віками землі та народ України були роз'єднані кордонами великих і маленьких імперій. Віками вони намагалися нас асимілювати і зробити частиною свого етносу, своєї культури, своєї історії.
Лише з вибухом Першої світової війни, вперше після визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років, склалася сприятлива ситуація для творення соборної незалежної української держави. Тому цілком логічним стало проголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у єдину державу.
На жаль, тоді нам, нашим батькам, в умовах розпалу світової війни не вдалося зберегти незалежність вітчизни. Розділеність націй обернулась трагедією для обох частин України. Східна була піддана голодомору, а західна зазнала нищівного терору та політики пацифікації. Незважаючи на це, День Соборності – це визначна дата, яка засвідчує подію, коли політики переступили через свої амбіції та об'єдналися навколо єдиної мети – єднання українського народу. Ця подія символізувала те, що народ, пройшовши випробування асиміляцію, зберіг свою національну свідомість.
І сьогодні святкування цієї дати є надзвичайно актуальним, адже протягом всього існування новітньої України нас намагаються ділити на схід та захід. Річниця Дня Соборності – це одна з небагатьох надзвичайно яскравих подій, яка символізує єдність нашої нації. Її святкування сьогодні має стати рушійною відповіддю нових поколінь українців на будь-які спроби поділити нас на східняків та західняків, на українців різних сортів і різної вартості. Ми впевнені, єдність нації – запорука її майбутніх перемог.
Це наша спільна історія і наше спільне свято.